Доброго дня, шановні колеги! Вітаю вас на міжнародній науковій конференції, присвяченій дистанційному навчанню. Я сьогодні виступаю з доповіддю на тему переваги і недоліки дистанційного навчання і методи його поліпшення у воєнний час. двадцять перше століття можна сміливо назвати століттям інформаційного суспільства, в якому особливу роль грає якість і кількість інформаційних ресурсів. Зазначу, що цей феномен не стихійний і викликаний розвитком, факторами кібернетичного прогресу, а є запланованим результатом курсу побудови моделі стійкого розвитку інформаційного суспільства, прийнятий у червні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року на конференції О О Н, присвяченій навколишньому середовищу та розвитку. дві тисячі двадцятий рік ознаменувався вагомою сингулярністю процесу впровадження дистанційного навчання, пов'язаної з пандемією ковід дев'ятнадцять. І незважаючи на загальну технологічну готовність, перехід на дистанційну форму навчання багато в чому був шокуючим елементом об'єктивної реальності. Актуальність дослідження переваг та недоліків дистанційного навчання має особливе значення, оскільки воно знаменує якісний прорив у сферах комунікації, науки, виробничих процесів та розподілу праці у глобальному масштабі. Стрімкий розвиток інтернету відкрив нові можливості інтеграції особистості у світовий соціум, скоротила час доступу у, о, до інформації, вирівняла за інших рівних можливість доступу до інформаційних ресурсів та можливості їх обміну, дозволила наростити генерацію добового обсягу контенту, що генерується п'ятдесят дев'ять зетабайт за дві тисячі двадцятий рік. Ці темпи стрімко ростуть. Включила до світового інформаційного обміну понад п'ять мільярдів людей по всій планеті. Очевидно, що основною метою дистанційної освіти стає не просто повідомлення інформації, а прищеплення досвіду аналізу та критичного мислення в умовах її надлишку. Для підвищення якості освіти можна провести аналіз його слабких та сильних сторін, що стане основою розробки та впровадження заходів щодо його покращення.
Серед сильних сторін дистанційного навчання хочеться зазначити незалежність його доступності від геолокації у системі викладач-учень в межах покриття засобами зв'язку, економія часу, необхідного для відвідування занять, економія коштів, проїзд, вкладення до основних фондів навчальних закладів, гнучкість та актуальність знань, що надаються, оперативність пошуку необхідної інформації, системність процесу, викладання, контроль, зберігання навчальних матеріалів на будь-якій одній платформі з хмарним зберіганням, можливість роботи з різними джерелами інформації, їх зіставлення та доповнення, активне напрацювання навичок самоосвіти, робота на підвищення почуття відповідальності навчаємих, зменшення кількості зовнішніх подразників, соціальна дистанція, домашній комфорт у процесі навчання. Слабкими сторонами дистанційного навчання є залежність процесу від технічних факторів надання послуг зв'язку та програмного забезпечення, віртуальність демонстрації процесів та проведення дослідів, відсутність е, єдиної платформи навчання, трудомісткість контролю роботи учнів під час занять, складнощі утримання уваги на заняттях та уроках, неможливість залучення ігрових активів на уроках, неможливість оперативної реакції на питання широкої аудиторії та недбалої поведінки під час заняття, зниження мотивації учнів, підвищення навантаження на викладача під час занять і збільшення часу на підготовку занять у викладачів. Гіпотетично, слабкі сторони дистанційної освіти можна нівелювати розвитком техносфери, підвищенням усвідомлення та мотивації учнів, залученням мотивованих викладачів та учнів через відкриті інтегровані конкурси з областей знань і розробкою та впровадженням нових адаптованих методів та підходів до педагогіки. На стратегічному рівні дистанційна освіта можна розвивати реформуванням навчальних планів та навчальних програм, впровадженням у програми курсів онлайн-активіті на заняттях, які сприятимуть підвищенню залучення до навчального процесу, інтеграції навчального матеріалу з різних джерел та відомості з реальних сфер застосування. Тобто потрібно наводити реальні приклади застосування отриманих знань у житті, впровадження програм з методики роботи з інформацією. Саме зараз, коли ми живемо у воєнний час, після початку війни країною-терористом виникло дуже багато складнощів у дистанційному навчанні. Це і різниця у часі учнів і викладачів, які перебувають у різних країнах з метою збереження безпеки власного життя, відсутність електропостачання і місць для проведення і відвідування занять, слабкий, нестабільний інтернет або взагалі його відсутність на окупованих територіях та на територіях, де йдуть активні бойові дії. На методологічному рівні для поліпшення якості освіти в воєнний час, ґрунтуючись на досвіді декількох років проведення дистанційних занять, можна виділити такі рекомендації. По-перше, це проводити контроль лекційного матеріалу у семестрах, учбових чвертях під час заліків та іспитів у вигляді тестових завдань, включаючи питання, що надаються для самоконтролю за розділами. Це однозначно збереже час учнів під час відповіді і викладачів під час перевірки теоретичних знань. По-друге, це проводити контрольні заходи всіх видів практичних та лабораторних занять, контрольних і самостійних робіт у вигляді бліц-контролю, включаючи розв'язання тих завдань, які є базовими для інших навчальних дисциплін. По-третє, це працювати не менш ніж на двох-трьох платформах, щоб були одна-дві резервні у разі збою інших. В-четвертих, це створення дистанційних курсів по викладаємим дисциплінам з метою їх доповнення і удосконалення. Саме в дистанційних курсах можна встановити термін виконання будь-якого завдання, будь, завдання, іспиту або залікового завдання, та надати декілька спроб для покращення результатів учнів і студентів.
П'яте – це введення системи бонусних балів за відповіді на заняттях будь-якої форми навчання, що буде мотивувати учнів ретельно готуватися до занять. Можна ввести у навчальний процес створення власних якихось розробок учнями та студентами і преміювати їх за це бонусними балами, що покращує, буде покращувати їх результат в семестрі і буде мотивувати брати участь у наукових конференціях, у форумах студентських або а, наукових. А, Шосте – це перманентний двосторонній зворотній зв'язок у каналах та чатах. Необхідно, щоб був живий процес, щоб не обмежувалося заняття тільки лекційно або практично, або лабораторним часом. Постійно спілкуватися зі студентами, відповідати їм на запитання поточні, або, ну, щоб було, був живий, живе спілкування, щоб вони не обмежувалися тільки заняттями. Сьоме – це обов'язкове проведення консультацій для тих учнів, хто не зміг бути на заняттях з поважних причин. Причини – це і хвороба, і там якісь воєнні дії, де просто не змає, немає змоги у студента або учнів бути присутніми на заняттях, щоб не було, у них не було, ну, ні відривався кінець цих знань, а потім, щоб не було вікно між іншою темою. Це збереження усіх онлайн-занять у вигляді відео. Платформи, платформа Zoom це дозволяє, дозволяє це робити. І це покращить і навчання, і якщо студент не зміг, щоб він не, до консультації змог його подивитися і якщо він щось не зрозумів, задати вам питання на консультації.
І е, таким чином можна зробити висновок, що дистанційне навчання на передній грані інтегрованих комп'ютерних технологій, соціальної інженерії та засобів комунікації і використання дистанційного навчання істотно змінює вимогу до організації навчального процесу, техносфери та соціуму в цілому. А всесвітнє використання дистанційної освіти здатне розкрити таланти великої кількості людей по всьому світу, особливо тих, хто через місце проживання не мав можливості відвідувати престижні навчальні заклади усього світу. Дистанційна освіта має низку незаперечних переваг, і ще одним важливим вектором його розвитку можна назвати підвищення престижу та посилення мотивації до навчання. А завданням викладачів це є допомога учня у зустрічі себе, тобто пошуку їх талантів, навиків, досвіду, схильності якомога більш ранніх етапах формування особистості. Дякую за увагу. Якщо будуть питання, я обов'язково відповім вам.